Друзі, всім привіт! У нас є два цікавих кадіки на продаж. сімнадцяті роки. Німеччина, два літра дизель. Ось цей оригінальний пасажир. На, ну, такій, в принципі, простенькій комплектації. Має легкосплавні, нова зимова. Має навігаційну систему, має круїз контрол присутній, має класний пробіг сто сімдесят тисяч, складання, регулювання, підігрів зеркал, п'ятиступка, механіка, два літра дизель, ну, кондиціонер присутній, автозатемнення, датчик світла дощу присутній. Фарбоване в нього одне крило. Напишіть, будь ласка, чи такі автомобілі цікаві вам. Вони, він сімнадцятий рік. Парктрон задній є, є фаркоп. Ну, вже в тому такому новому обліку машина. Запишете, кому цікавий той кадік. Ну, ціна його, друзі, не маленька, ціна сімнадцять тисяч доларів цієї машини, сімнадцятий рік. Якщо він вам цікавий, це короткий кадік, на дві сторони двері має. Якщо цікавий комусь з вас, то напишіть, я зніму більш детальне відео. Чи він вас зацікавив, чи не зацікавив. З таким пробігом за сімнадцять штук. Не знаю. Напевно, що може комусь показатись дорого, ну, але вони нові в салонах по тридцять чотири вартують. Тому ціна не від того відштовхуємося, відштовхуємося від, <laughs> від того, що є, від розмитнення, від оцих всіх моментів. Все, друзі, телефонуйте, цікаво, то набирайте. І ще є, що цікаве, комерція грузовий, кангушка, вісім штук, сімнадцятий рік, короткий, шістдесят шість кіловат. На кондьорі, без навігації, ну така звичайна комплектація, але трьохмісний, має пропали на сідушках, має фарбовану одну сторону і невеликий має пробіг. Бельгійська машина, може теж кому цікава. Е, вантажна вісім тисяч. Віддамо. Вантажна, ну резинка така погана, треба підкинути резину, пробіг в неї невеликий. Я вам напишу в першому закріпленому коментарі, який в неї пробіг. шістдесят шість кіловат, коротиш, кангушка вантажна. Задня резина адекватна, а закрили, блін, я вже закрив, ну не хочу йти по ключі. Ззаду розпашонка, задній парктрон присутній. Така живенька ще кангушка, поїздить, попрацює, заробить вам гроші. Якщо цікаво, короткий вантажний, сімнадцятий рік, вісім штук, вона може бути ваша. шістдесят шість кіловат. Набирайте, кому цікаво. Машини в Рівному, кадіки в Рівному всі, і ця теж в Рівному. Ще, друзі, нагадую, з пасажирів у нас залишився лоджі з маленьким пробігом сімдесят тисяч кілометрів. Це машина ж вісімнадцятого року.
Такі лоджі тут є в мене відео на каналі, пошукайте. Тут фарбовано два, дві дверки зі шпаклівкою, мені здається, то з цієї, певно, що сторони, і одне крило фарбоване. Логан такий є, п'ять тисяч двісті на віддачу, десятий рік, дизельний. Ну, непогана машина, адекватна, в доброму стані. Була вона в мене на стоянці ще до війни, не продалась до цієї пори. Кому цікаво, можете набрати. Вона, в принципі, хороша, комплектна, з полками, шторками, не замучена машина, дизельна один і п'ять. Хочете, набирайте, приїжджайте, подивіться. Так, про це нагадав. Далі є Каджар, про який я знімав відео. У нас є Колеос два і п'ять бензин в класному стані, босешний, в дуже гарному стані. Є отакий цікавий Suzuki Splash, по кругу передутий, їздила жінка, п'ятдесят вісім пробігу, теж пригнаний з Європи, на автоматі. На отакій цікавій компоновці така стеля, такі сидіння у нього. Автомат один і два, ну майже один і три, <laughs> як я називаю. На парктронах задніх, ну п'ятдесят вісім пробігу, але вкруг передутий. вісім з половиною ціна машини на віддачу, тринадцятий рік. Дорого, дешево, не знаю. То вже напишіть в коментарях, знаю, що може бути дорого, може бути дешево комусь. Логан, точніше Логан Лоджі збережений теж є. Коротше, друзі, є машини. Кому цікаво, то телефонуйте. Так. Ф'южик їде на Київ, він вже фактично під резервом. Забираю на Київ, сто вісімнадцять пробігу, я знімав, я його доготовив. В принципі, він зроблений, цілий гарний рівний ф'южн. Завтра перевожу його на столицю. Ну, коротше, друзі, кому було цікаво, що є на майданчику, напишіть. Я думаю, ви за цим відео заскучились. Є ще тут багато машин, але я вам говорю тільки про ті, які, які я можу рекомендувати до покупки. А, Меган є двісті за хороші гроші, кому цікаво, двісті вісімдесят пробігу в нього. Ну, стан адекватний, можна брати, машина не замучена сильно, гарно виглядає, ціна на нього теж буде хороша, район там п'ять двісті, п'ять триста віддамо. Це сьомий рік, ну, така непогана теж машинка. Хочете, телефонуйте, вона на клімі, непогано має комплектацію, датчики світла дощу присутні, лінзована оптика. Телефон в описі до відео.